Доброго ранку, діти! Вітаю вас на занятті «Дитина в соціумі». Тему нашого заняття ви дізнаєтесь, прослухавши вірш. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, поміркуйте і скажіть, яку землю мав на увазі журавель? Що це за рідна земля? Вірно, це мила серцю Україна. Тож тема нашого заняття сьогодні «Моя країна – Україна». Діти, подивіться, ось яка вона на глобусі. А ось така наша Україна на мапі. Рідна, чарівна, неповторна. Якщо ми живемо на Україні, ми хто за національністю? Ми з вами за національністю українки та українці. А що відрізняє нашу країну від інших? Це державні символи. Жовто-блакитний прапор, в якому синій колір – це колір неба, а жовтий – пшеничного колосся. Тризуб – це символ триєдності. А ще державним символом України є гімн. А чи знаєте ви столицю нашої України? Так, столицею є місто Київ. А як називається місто, в якому ти живеш? Дуже добре, місто Запоріжжя. Але в Україні дуже багато міст, як великих, так і малих. Діти, а тепер назвіть головну річку нашої країни. Молодці! Це річка Дніпро. А ще ми можемо пишатися нашими народними символами, які ми успадкували від наших пращурів. Що ж ці символи означають? Калина – символ рідної землі. Вінок – гідність та красу. Чорнобривці – силу та чистоту. Коровай – це щастя та достаток. Вишиванка символізує міцне здоров'я та щасливу долю. Верба – це безперервність і постійність життя. Лелека – символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі. Мальва – це берегиня української оселі. Рушник – це символ чистоти та добробуту.
Барвінок – це символ вічності. Як же не любити рідну Україну з її сонячними ланами, дивовижними краєвидами, щирими людьми, сильними та незламними воїнами. Я люблю Україну.